Дідик Ганна Кіндратівна з тридцять четвертого року народження, патріотка, сімдесят років мучилася і працювала для України. Брат мій загинув у УПА, другий брат загинув у ОУН. Так що, а більше, ну що ж я можу сказати, сімдесят років мене мордували, нас виселили з нашої хати. Я була станичною, і, і, і все, і зв'язковою, і ховалися по ямах, по криївках, як могли. Боролися.
Е, Яку освіту ви здобули? Навчалися в школі?
Навчалася я в четвертому, початковій школі, четвертий клас. Бо взяли і виселили мене, вже не було коли.
А куди виселили? І за що?
В Чистилів, за що? За те, що брат був УПА.